Доброго дня, малята! Сподіваюся, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Ось ця муха. Вона дуже любить ласувати варенням і слухати казочки. Наша муха дуже весела і добра. Дітки, а ви любите казки? Тоді давайте разом з мухою послухаємо одну цікаву казочку. Чому у мурах тонке черевце? Тож, мої любі, сідаємо зручненько і починаємо слухати казку.
Чи знаєш ти, чому у мурах тонке, наче перетягнуте ниткою черевце? От послухай, цю історію треба почати здалеку. Жила колись у великому круглому ставку жабка. Одного разу висунулася вона з води, подивилася туди-сюди та й стриб. Пішла гуляти берегом, від куща до куща, від дерева до дерева, стрип, стрип, та й заблукала. А тут ще біда, потрапила жабка на мурашину стежку. З усіх боків кинулися на жабку мурахи, та як почали її жалити в спину, в черево, в лапи, щоб прогнати геть зі стежки. Ах, я нещасна, заплакала жабка, заблукала, не знайду свою домівку, цілий день нічого не їла, та ще й ви мене мучите. Соромно стало мурахам. Кажуть вони, пробач нас, будь ласка, будь гостею у нашім домі. Зраділа жабка та й стрип-стрип пішла разом із мурахами у мурашник. Мурахи її нагодували, напоїли солодким медом, а потім спати поклали. Вранці жабка прокинулася, подивилася на всебіч, а де її дім не збагне. Ах, невже я так і залишуся безхатньою? Знову заплакала жабка. Не плач, сказали мурахи, ми тебе в біді не покинемо. Тут один мураха заліз на найвищу смереку і сказав: у тім боці, де заходить сонце, блищить великий став. Напевно, це і є твій дім. Хочеш, я проводжу тебе?
Ах, я буду така вдячна тобі, зраділа жабка. А коли ми прийдемо, я тебе добре почастую. Але мураха сказав: ні, сам я в гості до тебе не піду. Ми завжди тримаємося разом, разом працюємо, разом бенкетуємо. Тоді я запрошу всіх до мене в гості, сказала жабка. І вони вирушили в дорогу. Попереду йшла жабка, а за нею юрба мурах. Так вони дісталися до великого круглого ставка. Ви зачекайте тут на берегу, сказала жабка, а я піду приготую все для любих гостей. І вона стрип, шубовсь, зникла у воді, а мурахи залишилися чекати на березі. Сонце піднялося над лісом, вони чекали. Сонце сховалося за ставком, вони чекали. День минув, і ще один день минув. Сім днів чекали мурахи, а жабки все не було. Нарешті найстарша мурашиха сказала: досить нам тут сидіти, так ми з голоду помремо. Вона затягла посильніше пасок та пішла додому. І всі мурахи теж підтягли посильніше свої паски і поповзли за нею. Відтоді у мурах так і залишилося перетягнуте черевце. Це тому, що вони й досі не наїлися після того, як відвідали жадібну жабку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!